Привіт, ви на каналі Кирилко. І сьогодні ви все ж таки набрали аж більше п'яти лайків, тому ми знімаємо охоронник з гри в кальмара в Roblox. Приятного перегляду. Ой, приємного. Так. Ребята, голосуємо на моєму каналі, про що буде пряма трансляція. Тому що зараз мені не зрозуміло, тому що єдиноголосно якось. Давайте. Залишилось мало часу, буквально пару днів. Давайте. Не говорю, що пряма трансляція буде годинами або годину, але ну не десять хвилин, це точно, або не п'ятнадцять, ну двадцять хвилин мінімум. Так. Якщо що, я на паузу зйомку поставлю, тому що не факт, що нас пригласять бути охоронником, то там можна це безкоштовно зробити. Так, оце ми не вибираємо, бо то воно платно, нам можуть просто так предложити. Давайте. Пожалуйста, пожалуйста. Будь ласка, ну ви мені скільки предлагали? Один, один. Там. Так. Поздравте мене, спустя скільки спроб я нарешті став охоронником. Я реально дуже багато, ось бачите, ось я нажимаю на прыжок, це я все. Це доказ ось. Фух, я вже думав, я не зможу. Ну, реально, скільки спроб. Ну, все нормально, ролик буде. Фух. Вибачте, що не знімав, як мені це предлагали, ну, тому що ось, бачите, все докази, це я. Це нарешті. Фух. Боже, який я радий. Я вже думав, що не зможу все, думаю, все. Остання спроба і знімаю відео друге. Там проміняємо гру, челендж, третя частина. Але ні, це буде слідуючим відео.
От, так, так, це. Дивіться, у мене є отака М П п'ять, звичайно.
Today we will be playing red light, green light.
А це снайперка.
When it says green light, you can walk.
Ну, ви зрозуміли.
When it says red light, stop. If your movement is detected afterwards, you will be eliminated.
Тут справа часу, а не як я попадаю, тому що тут справа часу, реально.
Reach the end within the three-minute timer to win.
Тихо. Целюсь, целюсь, целюсь. Опа, опа. Я попав. Так. Ну він в будь-якому разі здохне, якщо що. Що, ніхто? Подожди, да не може такого бути. А ну. Уже два рази нікого не. Опа. Блін, не попав. Ну ладно, він все равно здох. Я буду отак дивитися. До речі, дивіться, скільки у мене грошей. Бачили? Ага, це я вигравав. Якось скучновато у нас в першій грі. Я нікого не вбив. Ну ладно, ми просто отак. Я квадратик. Та все, вже всі прийшли. Все, до свидания. Пішліть. Я ставлю, що це хай буде Дальгона. Друга гра. Ну тут по-різному буває. N P C там стояли мої братики, квадратики. Привіт, як справи? У мене пушка, все нормально. Мінгл? От ось карусель. Не дивуйтесь, вроді це перший сезон, але тут впереміжку, я б сказав. Пушку переберу поки що. Поки що, поки що. Я теж хочу крутитися.
Тіньки-віньки. Ну тут музики нема. Опа. Стояти боятися. Я слідкую. Хочете, я до вас приїду? Та вам, вам жопа. Ой, вибачусь. Давай, давайте, давайте, давайте. Угу. Де ти, де ти, де ти? Де ти, де ти? Ну, вроді попав, ну. А скільки вас залишилось? Одинадцять. Ай-яй-яй. Ну, візьму пушку, щоб вас налякати. Що я такий крутий? От ці рази якось мені, коли я завжди граю на цій карті, мені завжди предлагають, е, пред, о, далі воно. Предлагають бути охоронником. А тут якось не з першого разу. Ні, не з другої, не з третього. Ну, добре. Пушку приберу, бо вона бісить. Я от тут, коли нажимаю на кадр, воно одразу. Я ставлю на це. Я завжди на другу ставлю. Ну, прикольно. Прикольно.
In this game, you'll be making cookies. Use your toothpick to carve out your cookie without breaking it. Breaking your cookie will get you eliminated. Finish your cookie within the timer to continue.
Та ми зрозуміли. Зрозуміли. <coughs> Уже пройшов, молодець. Опа, хто? Хто? Хто не пройшов? Хто? Хто? Де? Був якийсь звук. М? Ладно, буду отак от. Опа, де, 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 де? Це точно був звук. Опа, о.
О, це я попав. Все. Бачите одразу, як я там. Так, поїхали. Слідуюча гра буде Marbles, якщо на англійській. Я по-нашому це шарики. Воно або чотне, або не чотне. Я тільки вчора, коли грав з другом е, в цю гру, то я завжди вибирав кла- класичний режим. Тепер спробував якийсь другий, і це чорне або не чорне. Тепер завжди буду, ну, цей грати. Ось так.
Knock out half of your enemy's marbles.
Вибачте, що на паузу поставив, просто чай хотів попити.
If no one has won after ten rounds, whoever has the most marbles will win. Refusing to play will get you eliminated.
Оцих, напевно, чотне або не чотне. У цих також. А у цих класичний. Ну, я буду біля цих. Хто здох? Опа. Все. Блін, не встиг закукнути. А там ще був. Ну, добре. Скільки нас шестеро? Слідуюча гра, я ставлю, що це або стекляний міст. А це, це і буде стекляний міст. Це шоста гра. Так. Ой, я не люблю бути охоронником на стекляному мосту. Там ти нічого не робиш, просто на полу щось. Ти там качаєшся. Ну таке собі. Так, це стекляний міст. Я хочу пригнути. Мені не страшно.
All of you must cross the glass bridge to win this game.
Ой. Так.
One of the glass panes on each side will be made of tempered glass, while the others will not.
Опа. Хтось уже здох. Прекрасно.
If you fail to cross the bridge in time, you will be eliminated.
Давайте погуляємо. Давайте по... Так як? Опа. Де, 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 де? Де? Опа, все. Ну, считай, зібрав. Як справи у вас? Я думаю, що все ж таки тема прямої трансляції це буде трансляції це буде реакція на мої ж відео. Ось так от. Так, опа. Блін. Не зареагував, то добре. Опа, опа.
На скільки залишилось? Один. Ну все. Сахарок. Прикольно. Ліве. Я думаю, зараз теж ліво буде. Також. Ну, ти не пройдеш за часом, ну. Ліве. Чи право? Ну, давайте ліве все ж таки. Думаю, що тема прямої трансляції це буде м- реакція на мої відео, ну, такі як серіали, ну, все таке, шорти. Я думаю, це класно, класно буде. Ну і в переміжку ще поспілкуємось там трошки. Щоб не було трошки. О, я вгадав. Право. Таня, ти що, пройдеш? Та ні. Ви що? Сюди. Дивіться. Сама цікава частина. Не зрозумів. Я не зрозумів, нам, да... нам дали цих грошей. А ну. В смысле не дали? Нечесно. М-м. Нечесно. Нечесно. Що це таке? Не зрозумів. Це ж таке. Так, добре. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І на цьому відео я хочу п'ять, а ні, десять лайків, і ми знімемо вже про фронтмена. Давайте.